Усім привіт! Мене звати Karina Granovska, я нутриціолог, і я рада вас вітати на своєму каналі, любі підписники і гості каналу. А сьогодні я принесла вам таку актуальну тему для обговорення. І взагалі це таке коротеньке відео на моєму YouTube каналі, воно таке вперше. Сьогодні хочу поговорити про таку досить актуальну тему, можливо, таку турбулентну, турбуючу багатьох зараз. Це новорічні свята, як вийти з цього стану, їм тільки салати, збився режим, загалом повернутися до свого звичного режиму, що робити, що робити, якщо у вас були переїдання, що робити, якщо у вас все ось так шкереберть пішло по вашому режиму, і як дати собі раду, чи варто турбуватись чи ні, і як взагалі бути далі. Ну, по-перше, одразу хочу принести вам таке заспокійливе у вигляді того, що якщо ви переїдали трошечки у новорічні свята, переїли разово, їли якусь іншу їжу, ніж ви їсте в звичайні дні, нічого в цьому страшного немає. Це абсолютно нормально. І це не робить вас якимись поганими, це не робить вас... Це не, ви не втрачаєте свій результат, ви не зійшли зі свого шляху і тому подібне. Ні. В цьому і суть, мабуть, такого життєвого балансу – навчитись жити в балансі з різними подіями в житті. І нехай цей е, проміжок часу, коли ви щось робите інакше, і буде одним витком з цього балансу. Друге, якщо у вас є тривога навколо того, що ви десь там переїли, десь їли більше їжу, там жирнішу, там новорічна їжа, що у нас е, в такій класиці зі собою несе. Це такі майонезні салати, досить жирненькі страви, відбивнушки, пюрешки, все таке смажене, тортики, можливо, щось солоденьке. Загалом їжа, да, більш насичена по своїй енергетичній цінності. І, звичайно, це трошечки може відрізнятись від тої їжі, наприклад, яку ви вживаєте в звичайному житті, і може вас там десь лякає, що ви набрали, якісь там, побачили плюс на вагах, щось у вас там змінилось, ви себе по-іншому почуваєте. Знову ж таки, несу заспокійливе вам. Якщо ви трошечки побачили плюс на вагах, я взагалі, перше, що не рекомендую взагалі зважуватись ось це після свят, кожного дня бігати на ваги до дзеркала, шукати в собі відмінність. Просто навіщо? Так, це закономірно, що ви можете трошечки набрати вагу. Але навіщо самому собі створювати з цього додатковий стрес? Це все дуже можна просто пояснити. Їжа трошки жирніша, солоніша, більш, можливо, там більше цукру їли, як наслідок, менше рухались, да, можливо, тому що, може, було більше там домашніх застіль, хотілося відпочити, дивились кіно. Загалом менше руху, більше їжі, все закономірно. Але Чи означає це, що ви набрали жир? Абсолютно ні. Чи означає це, що ви тіло набрало трошечки води, бо загалом, коли ми починаємо більше, починаємо більше їсти, ми не запасаємо одразу жир. І жир, насправді, досить складно набрати. Тобто це треба систематично, багато, довго, регулярно певний час переїдати, щоб набрати жир. А щоб набрати воду, ось достатньо там трошечки так похарчуватись, наприклад, на свята. Тому те, що ви набрали воду, яка у вас зійде також сама, коли ви повернетесь до свого звичного режиму життя, це так. Але ви собі створите ще додаткову напругу і стрес від того, що ви будете думати, що я набрала два кілограми, три кілограми, все-все-все, капець-капець. От тому краще не зважуватись і не створювати навіть собі напругу, ви навіть того і не дізнаєтесь, бо потім ви повернетесь до свого звичайного режиму життя і ця водичка піде. Ну тобто, і повернемось до того, що це абсолютно нормально, що може затриматись вода. Да? Ми бачимо певний результат завжди від певних дій. Ось це воно. Не треба сокрушатися, відчувати цю провину за те, що ви там щось зробили не так. Ні. І давайте от почнемо з того, що щось не так. Дивіться, ми знаємо, що є новорічні свята раз на рік. І раз на рік у нас стабільно, у когось ні, можливо, хтось вже відійшов від таких традицій, як там були у нас в дитинстві, хтось продовжує там з батьками і ще з чим, з іншими людьми, близькими в своєму житті, але продовжує робити столи, продовжує робити майонезні салатики, у когось це асоціація з дитинством, у когось ем, хочеться цієї їжі в цей період. І це абсолютно нормально. І тобто, чому ми вирішили, що це щось неправильне і це щось не так з вами? Ну, тобто, ця дія повторяється із року в рік, але чомусь для нас вона вже неправильна. І я хочу пояснити, чому у вас на підкорці так відбувається. Да? Тому що люди в інтернеті звикли ділити їжу на хорошу і погану, звикли ось так по чорно-білому мислити, і тому хороше це у нас да, брокколі, салат і гречка, а погано це все з майонезом. Але чому їжа з майонезом різко стала якоюсь поганою? Так, вона трошечки жирніша, але ж ви не їсте її щодня в великих кількостях. У цієї їжі є певна, да, емоційне підкріплення, якесь бажання з'їсти ці, цю їжу у вас не виникає круглий рік, вам хочеться іноді. Це абсолютно нормальна якась здорова харчова поведінка, нормальне бажання, якщо вам іноді хочеться з'їсти якогось олів'є чи оселедчика під шубою з майонезом. Це не робить цю їжу і взагалі будь-яку іншу їжу поганою. І тобто, коли ми починаємо ділити їжу на хорошу і погану, у нас так і відбувається, що от новорічні, от новорічна їжа, там багато, да, такої їжі більш насиченої, і все. У нас включається такий е, режим, все, все погано, їжа погана, значить і я погана, і роблю щось не так. Але насправді Новорічні свята, певна їжа, і ви все робите так, все, все так. То чому ж ми відчуваємо ось цю провину? Бо знову ж таки, поки існує чорно-біле мислення, поки існує ось такий дієтичний підход до всього і розділення, і буде виникати ось це бажання. І поки ви не дасте собі відчепитись від себе, від їжі, від тіла, ви і будете ось так себе завжди відчувати, не, не будете, важко буде і наїстись їжею, і, е, а коли ви наїстесь, ви будете відчувати за це провину. Тобто з'являється багато а, проблем від того, що ви не можете прийняти, е, довіритись собі, навчитись не ділити їжу на хорошу і погану. Ось це основна задача, скажімо так. Але це зовсім вже інша тема, але, звичайно, що це все стосується, все завжди стосується один одного. Ну, загалом, повертаємось до новорічних свят. Що ж робити, якщо ви трошечки переїли вже, або там раз переїли, або кілька днів вже переїдали, вже сталося. Перше, ми перестаємо і взагалі ніколи до цього не звертаємось більше, перестаємо себе карати за це. Ви вже з'їли, ви вже це зробили. Краще кайфаніть, от вже робите це, от краще просто кайфаніть і не треба себе сварити. Ви тим, що ви будете себе сварити, ви створюєте ще додатковий стрес. Нащо він треба вам? Зараз і так стільки того стресу, відкриваєш телефон, новини, все, воно вже понеслось. Навіщо вам цей додатковий стрес створювати самому собі? Я вже не потрібно. Ем, кайфанули, все. Дайте собі зрозуміти себе ж. Кайфанула, хорошо, все, ми це забули. Що ми робимо далі? Не караємо себе. Перше. Друге. Розуміємо, що якщо я вже наїла цієї їжі, вона вже не лізе, на салати вже дивитись не можу, не хочу, все. Все пройшло. Беремо і м'яко повертаємось до свого звичного режиму харчування. Ідемо в магазин і купляємо ті продукти, які ви їли до того. Ну, тобто не треба з нового року включати режим «я їм тільки брокколі, я їм і яблука, кефір, і гречка, і все». Ні. Нормальна ваша звичайна їжа. Стабільно сніданок, обід і вечеря. Ідете, купуєте собі якийсь хоч трошки овочів, кашки, м'яско, жири і робите собі ситні смачні прийоми їжі, але звичну просту їжу, щоб трошки починати повертатись до свого звичного режиму життя.
Не треба себе ущемлять, не треба собі навмисно урізати порції, бо ви відчуваєте, що ви набрали. Ні. Якщо ваш організм трошки запас воду, він сам віддасть цю воду, тому що ви почнете знову харчуватись у своєму звичному режимі. Організм, тіло відчує цю різницю, скажімо так, ну трошечки ви їли більше, тепер ви станете їсти трошечки менше, вже автоматично за рахунок того, що просто щільність цієї їжі, вона різна. І не треба собі навмисно створювати ще додатковий дефіцит калорій, стрес і тому подібне, худнути. Ні, ваш організм і так відпустить цю воду. Окей. Два-три тижні, місяць, і ви прийдете в свою звичну форму. Можливо, менше там. Е, якщо ви потім через там місяць помітите, що якісь там е, триста-п'ятсот грамів до вас все ж таки прилипли, зробите собі дефіцит калорій легесенький, там десять відсотків і все. Ну, тобто, але зараз не треба ніяких радикальних е, змін, нам треба м'яко повернутись у режим. Тож, повертаєтесь до харчування вашого звичайного. Друге, е, друге, другий пункт, але я б навіть його віднесла на перший. Якщо ви е, трошки збили собі режим, да, там святкування, там десь гулянки якісь були, десь там по ресторанам, покружились, туди-сюди, збився режим, да, спите зараз там до обіду. Перше, що б я винесла, це якісний сон. Ля-, старатись лягати раніше, бажано, ми всі знаємо це, буду зараз базувати, е, лягаємо спати в той день, коли і прокидаємось, стараємось якісно відпочивати. Якщо не можеться, не хочеться, не йдеться спати, ми всі знаємо, гігієна сну, прибираємо в вечірній час гаджети, зранку не спимо до дванадцятої. Звичайно, якщо ми будемо спати до дванадцятої до години, то ви не ляжете спати о дев'ятій, ну це логічно. Але якщо ставити собі будильник пораніше, лагоджувати харчування, ви будете і відходити до сну раніше, звичайно, роблячи для цього певні дії. Чайочок собі ввечері, гігієна сну. Не розтормошуємо собі ввечері, а трошечки налаштовуємо на відпочинок, щоб цей відпочинок стався. <laughs> Перше – харчування, сон. Далі. Не стараємось собі зараз привити разом з цього мільйон нових звичок, корисностей з нового року. Почніть просто з бази. Поверніться до того, з чого ви виходили, скажімо так. Потім, якщо у вас є ось це бажання щось почати з нового року, наслаюйте щось ще додаткове.
А, але базово ось це без почуття провини, без знущань до себе вам допоможе вже, допоможе увійти в свій звичний режим, в своє звичне харчування, самопочуття хороше і рухатись. Ну і загалом і третій пункт. Якщо у вас на новорічних канікулах знизилась активність, то зараз вже час повертати, да, її. Рух – це завжди добре, не треба упахуватись, не треба бігти в зал з нового року і робити десять тисяч тренувань щотижня, але базово додайте одну прогулянку хоча б на день, збільшіть трошки кількість кроків. Вийшли з режиму тренувального м'яко, потроху повертайтесь, не треба брати якісь велетенські ваги, не треба брати, знову ж таки, не надривайтесь, не робіть надзусилля, але зробіть щось. От краще зробити щось, чим взагалі нічого не зробити. Нехай це буде домашнє тренування, невеличке, да, півгодинки, але регулярно вже робіть. Нехай це буде тренування в залі з невеликою вагою, щоб м'яко повернутися до режиму тренувань. Холодно ходити на вулицю гуляти, підіть, походіть трошечки, послухайте якесь там відео, книгу, походіть на доріжці п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин, але трошечки руху додавайте своєму тілу. Зарядку зранку встали, довго не лежимо, встаємо, робимо собі зарядочку, і тілу приємно, і ви е, збадьоритесь, і руху додасте в своє життя. Тобто такі е, базові речі, але дуже-дуже важливо до них повертатись, бо всі ми знаємо, як харчування, спосіб життя впливають на наше самопочуття, і ми можемо це відчувати, коли ми починаємо щось робити по-іншому, і нам починає не подобатись, як ми себе почуваємо, як ми виглядаємо, бо це все наслідок. Я сподіваюсь, мої слова прозвучали для вас як дійсно заспокійливе, вам стало легше, вам стало комфортніше. І ще раз хочу нагадати, день, два, тиждень навіть загулу, скажімо так, я б не назвала це загулом, мені так не хочеться так казати, тому що, блін, це життя. Життя не буває ось таким лінійним, просто ось так ідеально. Не буває цієї ідеальності. І щоб вам І щоб ви не шукали цю ідеальність. Ідеальність так, як робите ви для себе найкраще. Ось це ідеально. Це не ідеально, коли чисте харчування, лише там те, лише там все, ніякої цукерки, ніякого того сього. Ви так можете з розуму зійти, і це буде зовсім не ідеально. Але в інстаграмі там, да, скажуть, що це ідеально. Виявіть для себе свій баланс, віднайдіть його для себе і балансуйте. Ось це основна задача. Баланс здоров'я, самопочуття, задоволень, бажань і всього-всього-всього.
Так, ми маємо робити щось корисне для свого життя, ми маємо якісно і здорово харчуватись, ми маємо добре спати, рухатись, робити спорт, але в цьому також має бути помірність, без фанатизму, тому що все, що занадто, воно не здраво. І це стосується абсолютно всього. Коли ми намагаємось, да, увійти в якісь категоричності, навіть категоричності, пов'язані з харчуванням, ми можемо бачити, що у нас починаються якісь гіперфікс і не дуже хороші якісь ем, наслідки від цього. Тому у всьому важлива помірність. І запам'ятайте для себе, що не старайтесь бути ідеальними, якимось ще щось, а за те, що у вас виходить не ідеально, карати себе. Ні, це життя, і воно не буває чорно-білим. А от запам'ятайте собі це, прийміть те, що життя буває ось таке. І вам тоді набагато легше буде реагувати в майбутньому на якісь зміни, коли щось йде не так, не по плану, в харчуванні, в житті, загалом, загалом, загалом. Тобто, щоб ви могли легко адаптуватись, завжди адаптуватись під будь-які, скажімо так, оновлення життя. Не лякайтесь, якщо трошечки відійшли від режиму в свята, якщо десь там переїли, разове переїдання взагалі ніяк не відміняє всього того прогресу, який ви робите круглий рік. Вашому тілу може навпаки піти на, на користь те, що ви там десь трошечки розслабитесь, воно сприйме це умовно як відпочинок трошечки. Це також потрібно. Ви не робот, ви не машина, вам також треба відпочинок. І якщо вам треба було полежати тиждень-два, і це сталося, не карайте себе ні в якому разі. Тобто два тижні із року, ви бачите, да, де регулярність виходить, а де там якийсь маленький відсоток. Нам важлива регулярність і більша частина, загальна картина. Тому це ніяк не відміняє вашого прогресу, це ніяк не визначає вас, не робить вас поганими. Насолоджуйтесь, входьте м'яко в свій звичайний режим, гарного вам самопочуття, гарного нового року. Нехай все задумане збувається. Я сподіваюся, що це відео було вам корисним. І якщо ви хочете ще побачити такі відео на певні теми, напишіть, будь ласка, в коментарях, що зараз актуально вам, про що б хотілося поговорити і почути. Ну, а я з вами прощаюсь і до наступних зустрічей!